Let it, let it, let it, let it, let it, let it bang, bang.
Друзі, вітаю! 28 лютого, слава Україні!
Героям слава!
Друзі, останній день зими, завтра вже розпочнеться весна. Ну і ми, бджолярі, завжди раді весни. Ну, річ не о цьому. Річ іде, друзі, о тому, ходимо тут, робимо, працюємо і завжди знаходжу якийсь інвентар, котрим вже не користуюся. І маючи практику розпродажу такого інвентаря, хочу вам зняти відео і продемонструвати. Річ іде, друзі, о зимних потолочних годівницях. Вони були придумані давно мною для того, щоб облегчити собі роботу в зимній період. Я вам недавно ролик коли знімав, я говорив о тому, що ми стараємося не годувати, але раніше ми практику таку мали. Но потім ми зрозуміли, що в нашому випадку вона зовсім не потрібна. Ця практика, так як приносила тільки убитки, скажімо так. Вреда не приносила, а убитки приносила. Значить, ми вирішили більше так не робити. Суть цієї годівниці заключалась так. Коли ми зимували в лежаках, ну це для лежаків подійде, багато, да, як наші закарпатські бджолярі користуються планками, ну, потолочинами, скажімо так, розкладають сверх сім'ї. І ми замість двох потолочин ставили вот таку годівницю. Для того, щоб нам тут зручно було і зимою понаблюдати, як сидять, так як вони сиділи на рамках, а деколи можна було так привідкрити і подивитися, де сидять, щоб потолочини не розсувати, ну, щоб бджіл не давити і тому подібне. І в січні місяці, в середині, початку лютого ми завжди підкладали канді. Приподнявши, тут собі бджолки вже деколи заповняли і тут пространство, деколи навіть вже і звисали так на кришечки, так як упиралися в тепло. І отак то происходило. Ставили ми все канді, вони його брали, мусорили ними і тому подібне. Потім вирішили таке більше не робити. Пару років останніх ми ще їх покористували в наших сімейках, виховательках, тільки для того, щоб наблюдати, де сидять, як зимують і тому подібне. Після того, як ми перестали ще зимувати в домику, в нашому дерев'яному, а зимуємо, переносимо зимувати на вулицю в пенополіуретанові вулі, вони нам зовсім вже стали не потрібні. Раніше у нас було це на кожен вулик, їх було більше 150 штук. Зараз у нас ми їх якусь часть вже давно продали, а зараз тільки залишилися ті, котрі були, використовувалися в домику для вихователів. І от якраз знайшов 14 штук, хоча повинно бути було 16, але знайшов тільки 14. Так що, друзі, якщо комусь потрібно, планки набиті для того, щоб, ну, бджілок не давити, ну, вот така приблуда. Якщо кому потрібно, можу продати буквально за символічну там оплату в 25 гривень за штуку. Це, ну, копійки, ну, якщо комусь потрібно, може знадобитися. Так що, якщо когось буде цікавити розмір, Ну, от тут розмір у декотрих буде трошки різний. Ну, я для домика я прирізав 1 сантиметр тут. В декотрих виховательках. Коротше, 50 на 20. Ну, може декотрі вроді би мати 51. Ну, приблизно 50. І глибина їх, ну, вообще висота ціла 4 сантиметри. А тут, де підкладати, получається, тут получається 2,5. Ось таку, може, товсту ліпешку їм підкладати і нічого не будете давити. Все, друзі, ось така інформація. Ну і так вже кажу, що робимо. Ми пару днів перестали заливати, так як чекаємо запчасті на кормушку ще, так нас і підводить наш токар, ну вже обіцяв сьогодні точно зробити. Хоча вчора було, вчора точно. Ну, нехай вже як є, так є. А ми тим часом не ляли, так як корпуси криші доні вже виліти якась кількість, а кормушок нема ні одної. І потім, щоб не наганяти самим кормушкам, вирішили зупинитися. Я в ролику вам озвучував. Після ролика, як я його зняв, я собі думаю, а чого я зупинитися вирішив, якщо мені корпусів і так треба набагато більше для моєї практики. І ми вирішили лити корпуси. От вчора лили, сьогодні лили, от така от гарно виходить. Я дуже задоволений формою. От зараз очередной раз залили. Зараз, якщо буде ще комусь цікаво, то пройде время, ми її відкриємо для ролика, продемонструємо, як це працює. Так що поки, ну, залишаємося, дивимося далі. І так, друзі, вийшло время, потрібно відкривати. Хоча ми за временем особо не слідкуємо, головне, щоб не менше за потрібного, бо ми працюємо зараз з інакшою роботою і видержуємо форму достатньо кількості часу. Ну, хотів ще показати, так як в будь-якому випадку ми зараз красимо, хтось запитає, чим красимо. Друзі, от такою фасадною фарбою красимо пенополіуретан на свої вулі. Шліфуємо. Ну так, добротно шліфуємо 60-кою шкуркою, ну, щоб прям здерти верхній слой. І от на кришах можна понаблюдати, як воно виглядає. Що самі тільки погладили, подерли перший слой і красимо в два слої. Так як перший слой, ну, він не покриває от всі оці після шкурки дефекти, а вже другий слой більше закриває. І вже коли через рік будете красити, наприклад, через два, через три, неважно. Ну ви опять трошки пошліфуєте, скажімо так, ну, немножко мусору забрати, і вже коли покрасите ще раз, залється всі неровності, не неровності, а всі після шкурки, скажімо так, царапини, і буде вже зовсім ідеально. А якщо поступити так, як є люди такі, котрі поступають так, красять на другий рік, це друзі, сама велика помилка, яку можуть Допустити для краски вулів пенополіуретану. Краще красити відразу. Красимо також корпуса, корпуса красимо відразу в різні кольори. Ну, отак то гарно виходить. Значить, фарба от така. Чому її вибрали? Декілька років назад, коли перший раз вирішили цю краску попробувати, під руками було такі відра з залишками краски. Красили будинок, залишилася краска, покрасили, нам сподобалося. Є краща, скажімо так, фарба. Ну, судя по цінам в магазині, є і дорожче за ці всі краски. Є також і дешевше. Ми нічого не експериментуємо, раз її попробували, нам сподобалося, беремо її постійно красимо. Все, друзі, отак це виглядає і зараз будемо відкривати. Відкриваю. Вже собі зробив приспособу для всіх форм, щоб мені підходило з одної сторони, зробили отаку. Хоча зараз нею вже і не користуюся. Ну, круглий такий стержень, а з цього боку так приплюснуто, це, ну, для кожної форми є свої примички, скажімо так. І щоб було зручно відкривати, зробили одну приспособу для усіх форм. Ну і зараз будемо відкривати. Стосовно смазки. Друзі, ну як по моїй вже практиці, бо дехто говорить, от ПУР 300 дуже дорогий. Ми беремо тільки зараз ПУР 300, так як є на то нюанси, я в них розповідав, ну, коротше, мажте хто чим хоче. Ми свої практики. От, наприклад, в нашому випадку мажу три форми, три деталі виймаю, на четвертий раз змазую. Чи потребує воно? Ще можна би винімати і далі. Просто в декотрих містах вже знає трошки більше прилипнути, скажімо так, от, или от ця піна, котра виходить, вона може більше тяжесть держати. І коли вже починаємо крутити підйомний механізм, ну, чувствуєш, що вже не тільки толкає, а ще й потрібно відривати. І для того, щоб зекономити, коротше, щоб воно гарно працювало, не шкодуємо, мастимо. Ну, розход малий, бо тут мазати це, ну, по стеклу, скажімо так, мажемо по желізу, розход малий. Більше всього забирав шприци, бо шприц потрібно кожен раз змазувати. І за що того, що він циліндричний, треба залізти внутрь. От там більше розходу йде, чим все. Ну, хоча для порівняння, якщо брати вже загалом, не так уж і багато цього розділителя йде для цих нужд. Я би не переходив на інакший, так як кращим він не буде, а буде тільки хуже. Так, бачимо, як гарно сняли. І зараз знімаємо стінку.
Дуже гарно все відстає, дуже гарно працювати. Я дуже задоволений, друзі, формою. Дуже я задоволений формою. Так, після того, як відкрили, не спішимо відразу піднімати толкательний механізм. Так як, ну, от зрізаю от ці сії, щоб воно не було приліплено, щоб воно мені гарно відходило. Ну, просто ножиком так зрізав і відійшов. І також, друзі, зрізаю от в цьому місці. От в цих містах. Чому? От в такому випадку мені зараз дуже зручно ножиком обрізати. Якщо я подойму і все не зріжу, у мене фреза для фрезеровки, скажімо так, облоя всього настроєна от для таких місць. А от це місце мені треба або буде перенастраювати фрезу, або знімати її вручну. Вручну, коли вже нема упора, це забирає більше часу. І от з практики зараз вже, коли працюємо, зрозумів, що отак пройтися мені набагато простіше, нежели потом или перенастраювати фрезу, або знімати то вручну. О, і отак вона відійшла. Так, після того, як зрізав, також трошки допомагаю руками в тих містах, де стоїть розділитель для корпуса, ну, то, що ділить пополам, щоб відліпити чуть-чуть. Ну і починаю піднімати кришку. Бачимо, що ніяких зусиль для цього не потрібно. Буває, коли вже не смажу, там на четвертий, на п'ятий раз, воно трошки тяже йде, ну і за того і думаю, ну для чого мені рвати підйомний механізм, якщо я краще змажу, і воно буде гарно і ефективно працювати. Ось така, друзі, красота виходить. Ну, я дуже задоволений формою. Виконанням форми, не формою, а виконанням форми. Дуже задоволений кінечним результатом, експлуатацією дуже задоволений. От все, що я хотів від цієї форми, ми від неї отримаємо. Ну, я дуже в захваті. Після того, як відкрили, толкатель прячу назад, бо під ними не чистиме. Для того, щоб, ну, скажімо так, туди трошки ППУ затекло, і воно вже сформувало там уплотнення. І для того, щоб кожен раз там не затікало, спускаємо толкатель прямо на ту корку ППУ, котрий туди затік при першій заливці. Все, друзі, ну тепер складаю, все обдуваю, де позатікало, і починаю повторну заливку. Все, друзі, продемонстрував. На цьому буду завершувати. А кормушки кому потрібно, то не звертайтеся, вишлемо по почті, по Укрпочті, як вже кому підійде. Все, слава Україні!
Героям слава!